Це вже третій такий комплекс, обладнаний для гігієнічно-побутового забезпечення воїнів у польових умовах. Перші два працюють у підрозділах морської піхоти: генератор, пральні машини, резервуари з водою, стабілізатор напруги, щоб убезпечити техніку від можливих перепадів у мережі, в тому разі, якщо можна до цієї мережі під'єднатися у населеному пункті. Хочется отметить позицию Николаевских Патриотов. Два кунга, которые сейчас идут в разработке. Этот, который передается, и следующий, все они будут служить в 79-й аэромобильной бригаде. Были профинансированы практически на, 90, на все 100% компании Unict И непосредственно с Сергеем Сидоруком. Это уже далеко наш не первый проект. Так сказать. Но вот на сегодняшний день я считаю, что этот, когда нам предложили этот проект взяться за этот проект, я просто сам знаю, я сам служил, что такое для солдата чистая, так сказать, вот одежда, да, то есть чистое нижнее більо і так далі. Это очень важно. Як зазначив директор, колектив компанії близько 150 працівників, щомісяця збирають в середньому 50 тисяч гривень в допомогу захисникам України. Даний комплекс передають арт 79-ї аеромобільної бригади. Щодня, завдяки цьому конгу вдасться обслуговувати приблизно два взводи. Як ви знаєте, артилерія у нас не приміняється в містах і в поселках. Ми працюємо в основному в полях, в посадках. тому, звісно, стирати солдата в таких умовах, особливо зимой, невозможно. Тому хочу виразити велику вдячність тим людям, які допомогли зробити таку прелестную річ. Передіжною комплекс постирочный. Хочу сказати большої спасії всіх бойцов. Нашдуть його ждут, Звісно, ждуть. бы сделали таку баню, передіжною було взагалі хорошо. Поруч готується четвертий комплекс. Сьогодні кажуть волонтери, головна проблема не в тому, щоб обладнати, а знайти необхідну кількість таких кунгів. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.